Привіт всім! Рада вітати на каналі Весела Матуся. Сьогодні я вам розкажу, якими парфюмами я користувалася цього літа. Зразу скажу, що я дуже обожнюю парфумерію. В мене поки що маленька колекція, але я фанатію від парфумерії і я поповнюю, як тільки можу, свою колекцію. Постійно тестую різні парфюми, від Леванти купую і також продаю від Леванти. Якщо ви також полюбляєте парфюми, як і я, то ласкаво прошу на мій канал. Начнемо, розпочнемо ми з вами з відливантів. Давайте. Це в нас Guerlain Le Petit Robe Noir. Ось так воно читається, щоб правильно <laughs> вам показати. Всі кажуть, що це фісташкове морозиво. Не знаю, фісташка точно, ну, може, десь щось таке зелененьке, ну, також може фісташка, не знаю. Но я носила саме цей парфюмчик, не сильно він мені особо сподобався, тому що я вважаю, що так його можна влітку носити, але тільки так от після дощу, вітряну погоду, тому що в спеку він вас задушить. І стійкий, і шлейфить, ну, класний. Моя любов Chanel Mademoiselle парфумована вода. Хочу об'єм побільше. Це дуже класно. Це жіночно і це для мене квітково. І шлейф, і чоловік робив компліменти, тобто це е, мій must have. Дуже хочу собі повнорозмірний об'єм. Так, далі. Travel-версія п'ятнадцять мілілітрів, це Hermes Un Jardin sur le Toit, якщо я вірно произнесла. Свіжачок, скошена це трава, це така чуть прохолода. Ну, не знаю, в сильну спеку він не освіжає, я його люблю наносити у вітряну або після дощу, або коли дощ іде влітку. Також навесні наносила, але рука щось до нього зовсім не тянеться. Але непоганий. Далі це у нас двадцять мілілітрів Miss Dior Rose and Roses. Масляна основа. Ось така шарик тут такий. Це рози, звісно ж. Це дуже жіночно, класно, але, ну, не знаю.
Стоїть, поки що рука не тягнеться. До чого в мене тягнеться рука? Це <laughs> Hugo Boss The Skin Pure Accord. Дуже багато використала. Це хто любить грушки та персик. Це для, для мене це парфюм настрой. Настрій. Тобто він піднімає настільки, просто від нього кайфую. Шлейф є, стійкість, ну, чотири-шість годин. Ну, ну, це просто сказка, я обожнюю і рекомендую вам його, хто з ним не знайомий, обов'язково познайомитись. Це дуже-дуже класний парфюм. Так, далі Sephora у нас Do Not Drink. Ось так ось називається парфюм, там їх багато дуже в лінійці. І ось так він виглядає. Це в нас аромат, він не сильно стійкий, до чотирьох годин ви відчуваєте його, потім треба обновлювати його. І це соковита маракуя. Легенька соковита маракуя. Дуже класний. На літо те, що треба. Мені він дуже і дуже подобається. Правда, незручна тут упаковка зовсім, але це гарно так ось виглядає. Так, далі у нас це Avon. Це новинка цього, якщо, здається, я не помиляюсь, року. Тут в мене п'ятдесят мілілітрів. Також тут вказані персики, також фрукти ще є, квіти. Ну, це теж класний аромат. Шлейфу немає. До чотирьох годин ви його чуєте на собі, потім треба його обновляти. Це Far Away від Avon Endless Sun. Так, далі. Далі в нас Jenny Arteg. Ваніль, ванільний, ну, ванілька і малинка у нас тут. Так. Це дуже і дуже солодкий аромат. Тут відчувається трошки ванілі і дуже багато красних ягод, а насамперед це малина. Дуже і дуже солодкий, як для мене. Але я його брала на осліп по Notino, і він там коштував двісті п'ятдесят або двісті тридцять гривень, тобто дуже бюджетний, але стільки, стійкий і шлейф також є. Але, як на мене, дуже занадто солодкий.
Дані, далі Дженні Артех, це Lover in Bloom парфум. Також брала на Начіно по знижці. Їх я, до речі, разом брала. Так, зараз поверну камеру, покажу. І цей коштував по знижці, брала в червні, да, в червні брала триста сорок або триста шістдесят гривень. Зовсім він мені не зайшов, як на спеку, але дуже гарне вибите на склі оці квіточки. Кришка пластикова. Аромат, ну, не знаю. Якось він не для літку. <laughs> І якось він мене не вразив. Ну, нічого цікавого нема. Да, квіти є солодкі, але відчувається, що він, як це сказати, недорого коштує. Тобто такий запах не дуже. Якщо зрівнювати з цим і цим, то оцей, хоч він солодкий, але він цікавіший, ніж оцей. Так, ну, дякую за перегляд. Це всі мої парфюми, якими я користувалась цього літа. Дякую за перегляд, за перегляд. Підписуйтесь на мій канал. Буду всім рада і слава Україні!